Продовжуємо книжкову тему. Нещодавно на Kyiv Book Fest відбулася презентація майбутньої книги кулеметника, поета і фотографа Максима Далі Кривцова «На мінному полі пам'яті. Щоденники, есеї, оповідання».
Тільки якщо я загину на цій війні, я стану класиком, сказав Максим, вірніше написав Максим в особистому листуванні, і ці слова виявилися пророчими. Він загинув 7 січня зі своїм рудим котом. А перша і єдина поетична збірка Максима «Вірші з бійниці» була розпродана вже через кілька годин після того, як з'явилася новина про його смерть.
Та у бійця залишилось багато неопублікованих робіт, які небайдужі люди упорядкували у нове видання. Про книгу, якої б краще не було, говоритимемо у нашій студії з випусковою редакторкою видавництва «Наш формат» Наталією Коваль.
Вже йду зустрічати гостя. Пані Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Запрошую до нашої студії.
Дякую.
Доброго ранку. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку, дякую.
Наталю, це, мабуть, найбільш болісне обговорення нової книги у моєму особистому житті, адже автора вже немає з нами. Розкажіть, як і кому спало на думку зробити нову книжку з ось цих невиданих часточок робіт Максима?
Власне, смерть Максима всіх нас дуже вразила, і, зокрема, вразила вона і побратима, і друга Максимового Валерія Пузіка. І саме він почав збирати всі його тексти, оскільки Максим надсилав йому. Він формував йому збірки, надсилав йому тексти, просто хай побуде в тебе. Тобто в нього було певне відчуття, що життя настільки
Тримається на волосині ось цій, так?
швидкоплинне, так, що треба, щоб тексти були збережені. І от саме Валерій почав їх збирати, частину дала сім'я, і ми сформували певний пул текстів, з яких уже формувалася вся збірка. Саме Валерій придумав зробити її як щоденник, а вже ми у видавництві подумали, що можна було б додати ще деякі пости з Фейсбуку і додати фото, щоб показати Максима дуже різним, адже у нього дуже різні тексти там, і оповідання, і замальовки, і певні роздуми злободенні, так, і вірші, звичайно, і так само багато якихось кулінарних рецептів і фотографій. Тому ми хотіли зібрати усе це, щоб воно збереглося.
На вашу особисту думку, яка з замальовок, чи з есеїв, чи з оповідань найбільше характеризує Максима як людину? Саме для вас, враховуючи ваше знайомство з ним.
Можливо, одна з тих, яку ми виставили, називається вона «Стоматологи з кулеметами», так? Де він називає Крим молочним зубом, але своїм. Тобто це, мабуть, ця, хоча мені всі дуже близькі, і кожен раз, коли я їх перечитую, це важко, навіть працювати над книжкою було дещо важко, але це те, чим я можу допомогти, щоб його твори далі жили, щоб він далі жив, щоб він у своїх текстах був поруч з нами.
Бо це ж не просто слова, коли ми кажемо, поки людину пам'ятаємо, поки про неї читаємо, так ми її знаємо, то доти вона з нами і живе.
Так, це так.
Пані Наталю, які твори увійдуть до книги? Можемо деталізувати для глядачів?
Зокрема, це оповідання. Валерій їх окремо нам передав, але ми разом з ним перечитали Фейсбук-сторінку, так, і побачили, що деякі оповідання все ж таки були опубліковані, і ми розставили все хронологічно. Тобто всі тексти йдуть за роками хронологічно. Це і оповідання, короткі записки, есеї, роздуми про те, про своїх товаришів і те, як вони були в Авдіївці у 15-му році, роздуми про 22-й рік так само, різні інтерв'ю, які він робив для Ярміза, для Ветеранхабу, тому що він працював там, різні замальовки, вірші, короткі думки і, звісно, рецепти. <laughs> Рецепти з фотографіями. Найбільше ми брали його фотографій і, звісно, фотографій інших людей, які фотографували його. Для цього ми брали дозволи усіх цих людей і для відео, і для фотографій. Тому це буде своєрідна книжка-щоденник, ніби сторінка у Фейсбуці, де все буде продатовано, з репостами, із фото, ось такого плану.
Клас.
Тобто це дуже цікавий формат, з яким я не працювала, і це для мене ново. І ми все ж таки хотіли подати це таким щоденником сторінкою, де ти читаєш, і от ніби ти на сторінці у Максима, і він розказує тобі ці всі історії. Тому це так.
Це ж не просто книжка про війну, правильно? Ви сказали, що це щоденник. Більше про його життя, про його думки, про його емоції.
Так.
І ви сказали, що дуже багато світлин ви брали у інших людей. Скільки взагалом людей долучилося до створення цієї книжки? І чи був у вас хтось той єдиний, з ким ви радилися стосовно, як має виглядати вона і чи подобається для випуску?
Звісно, це і Валерій Пузік як укладач, і родина. Ми обговорювали з ними і назву, того що першочергова назва мала бути «Записки Далі», але щоб на ринку Людей не <laughs> лякати і не дивувати такими,
І не маніпулювати.
і не маніпулювати.
Так.
Так, ми знайшли цитату із його вірша з попередньої збірки «Вірші з бійниці», який починався на мінному полі пам'яті.
Угу.
І саме цю цитату ми обрали, тому що пам'ять там ключова роль у цій книжці грає. Так, ми зберігаємо цю пам'ять, він зберігає пам'ять про своїх побратимів, про тих людей, яких він зустрів на тих територіях, де вони воювали. І таким чином ми спілкувалися із рідними, із Валерієм Пузіком, також спілкувалися з Дмитром Вербичем, який був його побратимом, із Олександром Чубом.
Угу.
Олександр Чуб є організатором таборів для дітей «Строкаті єноти», і Максим дуже часто їздив туди і був виховником. Тому ось це, мабуть, родина і ці троє людей були якраз тими, з ким ми найбільше спілкувалися, щоб зрозуміти, яка має бути книжка. Звісно, ми давали їм почитати текст, щоб вони підказали нам, що додати, що не варто, щоб ідентифікувати навіть людей на світлинах.
Пані Наталю, це рефлексивне питання, але все ж таки, чи може ця книга стати голосом, на вашу думку, для тих людей, хто ще не знайшов слів для опису свого досвіду війни?
Думаю, так, тому що там і життя, і війна. Тобто воно у нас не тільки війна є, у нас є так само життя. І потрібно військовим говорити із цивільним, і цивільним говорити з військовими. Тому я думаю, що це буде хороша книжка для них, адже там є не тільки якісь військові замальовки і думки про війну, а те, як Максим намагався після того, як він звільнився, знайти роботу, як функціонував у суспільстві, як намагався допомогти так само ветеранам. Тому, я думаю, ця книжка буде для них цікавою.
А якби у вас була можливість зараз, якби, звичайно, був іще живий Максим, і ви готувалися до виходу цієї книжки, що б ви йому сказали зараз? Якби у вас така була можливість?
Я би дуже хотіла, щоб він сидів тут і хотіла слухати його, бачити цю ранкову передачу, щоб він тут розказував про свою книжку, адже він би <laughs> найкраще про неї розказав. Я би хотіла йому сказати, що ми його не забуваємо, ми його не забудемо, і ми його любимо дуже, і читаємо його тексти, і розказуємо про нього світу.
Я знаю, що першу книгу Максима, яку видавав наш формат, Ті кошти з продажу ви 50% віддавали родині Максима, а 50% громадській організації. Чи буде продовжена ця, ну, давайте будемо відверті, не дуже розповсюджена традиція з продажу книг?
Так, звісно, як і з першою книжкою, так і з цією книжкою. Частина грошей іде для родини Максима, частина коштів іде для громадської організації «Реформація», яка спрямовує ці кошти для військових.
А скажіть, чи є іще якісь твори, можливо, вірші, поеми, які не війшли у цю збірку і вони ще не опубліковані?
Звісно, є. Так само є, і ще дуже багато є у Фейсбуці, що треба ще визбирати, класифікувати і створити збірку.
Багато?
В принципі, думки у нас вже є щодо того, які...
Тобто ще одна буде.
Так, звісно, буде.
Наталю, вибачте за те, що ми вам емоційні питання ставимо, але дійсно тема, на жаль, нам доводиться всьому суспільству це проживати, і вам конкретно, як людині, яка цю книгу створює з командою, нам, як журналістам та ведучим, щоб з вами про це поговорити, але все ж таки, що було найважчим для вас, коли ви складали цей щоденник, складали в окремий твір?
Мабуть, гортати сторінку у Фейсбуці, яку ти бачив, але ти розумієш, що ти цій людині не можеш більше написати. Тобто вона тобі, ти можеш написати, але вона тобі уже не відповість. І насправді ми дуже багато спілкувалися останній рік, коли працювали над збіркою «Вірші з бійниці». І так, досить важко було, тому що я передивлялася весь Фейсбук, додавали фотографії, і моментами я справді не могла працювати. Мені треба було чим трошки відволіктися, щоб я об'єктивно могла подивитися на ці всі тексти і фотографії, взяти те, що справді потрібно взяти, і щоб книжка була чудовою і представляла Максима з дуже різних сторін.
Коли і де можна придбати книжку «На мінному полі пам'яті, щоденники, есеї, оповідання»?
Зараз ми буквально останні приготування вже робимо над книжкою, і книжка піде у типографію. Тобто ми дуже хочемо, щоб нам не заважали ні блекаути, ні наші настирливі сусіди, і щоб книжка вийшла до роковин загибелі Максима.
Пані Наталю, ми вам дуже вдячні, вдячні всій вашій команді і будемо закликати всіх наших глядачів зараз в ефірі через соцмережі продовжувати життя Максиму, купуючи цю книжку. Дякуємо вам.
Дякую.